Молодіжна рада обирає нових лідерів. Так, перше її засідання пройшло в урочисто піднесеній атмосфері. За традицією були запрошені почесні гості. Це заступник міського голови Людмила Задорожна, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський, заступник начальника управління економічного розвитку та інвестицій, начальник відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та приватизації Ірина Радковська, начальник місцевого центру надання безоплатної вторинної юридичної допомоги Сергій Мерзляков. Розпочалось воно з вшанування пам'яті всіх героїв, котрі віддали своє життя заради свободи і незалежності батьківщини. Далі до присутніх звернулась заступник міського голови Людмила Задорожна, котра зазначила, що в нелегкий для країни час нинішня молодь переживає своє становлення. Проте перемога неодмінно буде за нами, і тому саме на молодь ми покладаємо великі надії.
В ваших руках було майбутнє нашої України. Ми віримо в вас, ви найкраща молодь, за нашою Україною велике майбутнє, тому вам наснаги в вашій роботі і звершень.
Голосуванням була обрана лічильна комісія, котра й підбивала всі підсумки виборів. На посаду голови молодіжної ради претендувало два кандидати – Анастасія Крисько та Марія Тіора. Шляхом таємного голосування перемогу здобула Анастасія Крисько, студентка медичного фахового коледжу імені Віля Жуковського. Цілеспрямована, енергійна, активна, креативна особистість, котра вміє горіти сама і запалює інших.
Перш за все, це було переживання, тому що кожен раз ти переживаєш, а буде, а не буде, а як воно прийде, а щось забудеш, все одно щось не сказала, все одно щось упустила, але це було відчуття дуже класне, це був такий пшух, вибух.
Є якісь нові ідеї, зовсім нові, чого ще не було? Адже я бачила підсумок вашої роботи, там багато чого цікавого було. Що зовсім нове є? Поділіться з нами таємницями.
Якщо брати прям нове-нове, ми розпочали давати психологічні тренінги для внутрішньо переміщених осіб. Також те, що наше волонтерство, воно все-таки продовжується. І розпочинаємо більш працювати з малими дітьми. Якщо у нас до цього ми брали підлітків, тут же у нас йдуть малі діти.
Заступниками стали Марія Тіора та Віктор Волочан, секретарем Марія Дідкова. Привітали новообране керівництво молодіжної ради Сергій Мерзляков, директор Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, та заступник начальника управління, начальник відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та приватизації управління економічного розвитку та інвестицій Ірина Радковська.
Ви, діти, от Свого часу, сучасності, ви знаєте, як правильно, так, які правильні кроки робити в цьому світі. Все в ваших руках. Ми покладаємо на вас надзвичайну надію. Ми сподіваємося, що ви своїм креативом, своїми знаннями, дійсно, у вас неймовірна кількість знань передових, ви знаєте, як втілювати всі можливості, всі нові технології. Ми дуже на вас сподіваємося, і зі свого боку я хочу сказати, що не бійтесь втілювати свої креативні ідеї. Звертайтеся по допомогу, радьтеся. Я впевнена, що вас, нашу молодь громади, обов'язково підтримують.
Так, дійсно, за молоддю майбутнє, і міська влада робитиме все можливе, аби підтримувати всі їхні прогресивні ідеї. Далі присутні переглянули відеозвіт роботи молодіжної ради, а потім Віктор Волочан прочитав власні вірші, котрі він присвятив саме молодіжній раді. Після нього у виконанні ведучої прозвучала пісня «Українка я», котра додала всім патріотичного натхнення. І наостанок традиційне спільне фото на згадку про вибори керівного складу молодіжної ради 2023 року. Тож приєднуємось до вітань на адресу щойно обраного керівництва. Бажаємо їм творчого натхнення, реалізації креативних ідей заради розвитку і процвітання не тільки нашої громади, а й України в цілому. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.